Родина Книшуків одна із перших на Прикарпатті зайнялася фермерством. Вони практикувалися у Сполучених Штатах Америки, а із поверненням в Україну вирішили, що це перспективна галузь, та взялися за створення господарства. Наразі це потужний колектив, де працює понад ста людей. Вони обробляють три тисячі гектарів землі, утримують понад тисячу голів великої рогатої худоби та дві тисячі свиней.
Без того досвіду ми були би створювали щось, щось таке, яке вже було. Ми бачили американські фермери, ми бачили їхні технології. Зрозуміло, що ми не могли те все впровадити в життя, що було там. З часом розумію, що оті всі технології та техніка, той підхід до справи через десять років, п'ятнадцять, двадцять, все, все воно впроваджується все-таки в нас в Україні.
Наразі за віком колектив господарства молодий, в середньому тридцять п'ять років. Щовівторка керівники підрозділів збираються на нараду, щоб отримати завдання та прозвітувати про роботу. двадцять п'ять років віддав господарство Василь Кобринович, який опікується тваринництвом.
Прийшов я до Петра Васильовича і Орисі Володимирівни у двохтисячному році на практику. Після закінчення у дві тисячі третьому році Львівської державної академії ветеринарної медицини я прийшов працювати сюди. І з тих пір до сьогодні працюю тут. Мій батько працював у цій сфері, так само Петро Васильович з Орисою Володимирівною привели мені це.
Саме з тваринництва в кінці вісімдесятих років минулого століття і розпочинали роботу молоді фермери Петро та Орися. Тому цій галузі надають особливого значення.
І є дуже багато нюансів і факторів, які впливають на кінцевий результат. Якщо людина, яка на господарстві, ветлікар, технолог, зоотехнік, обов'язково має дивитися за годівлею, за умовами утримання, за станом здоров'я тварин, за вакцинаціями. У випадку якихось проблем їх треба вирішувати негайно, обов'язково робити аналізи і на основі тих аналізів вже приймати наступні рішення.
Натхнення я отримала від своїх родичів. Вони тримали там господарку. Сам батько працював у той час в сільському господарстві. У нас працюють тільки молоді працівники, у нас немає тридцять, ну, до тридцяти п'яти, не більше. Зараз вони, у нас м'ясне скотарство, в основному абердино-інгуси. Ну, ви самі бачили, в яких умовах і як вони працюють.
Має фермерське господарство і потужну сучасну агротехніку.
Кожного року оновлюємо парк тракторний, нову, нову техніку, самохідні оприскувачі нові. Позаминулого року придбали оприскувач на основі штучного інтелекту, який сам виявляє там суперновий, перший в Україні був. Цього року теж оновили парк, два нових трактори, Джон Діри прицепи нові. Ну, кожен рік оновлюємо парк.
Орися Книшук каже, що колись труднощі в роботі аграріїв складали погодні умови. Зараз вони відійшли на другий план.
Скільки працюємо в сільському господарстві, скільки кожен рік унікальний. І ніколи ти не можеш передбачити, вгадати, що буде, як буде. Ми перші ведемо цей аграрний бізнес в умовах війни і, і попри всю війну, без сільського господарства не буде життя. Хтось має це робити і хтось має годувати, годувати державу, годувати Збройні сили. Ми надіємося, що це ми годуємо тільки свої Збройні сили, ми годуємо тільки наших воїнів.
Після жнив аграрії мають де зберігати продукцію. Тут облаштовані сучасні овочесховища.
Фермерське господарство займається овочами, так як весна в складі немає нічого, ми тепер садимо на полі розсаду, ну і дивимося за овочами, що, що, що треба. Це треба розвивати, тому що сільське господарство годує державу і кожному потрібні, ну, овочі, картопля, цибуля. І так само хлопцям нашим армії.
Орися Книшук каже, що якби не люди, то ніякого господарства б і не було.
Великий, низький їм уклін, щиро їм дякую. А також хочу подякувати всім нашим працівникам, які і вдень, і вночі дуже часто працюють, і в свята, і в вихідні, і незважаючи на погоду, і ті самі тваринники, і рослинники. І особливо хочу подякувати тим, хто, незважаючи навіть і на реалії сьогодення, все-таки іде до роботи, все-таки працює.
А святкувань з нагоди професійного свята не буде, бо багато роботи на полі, на фермі чи в садах. З Коломийщини Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».